Так у нас поступають з гуманітаркою. На одному з київських підприємств на заводі, мабуть, зберігалась десь гуманітарка, яку не використали і викинули. Це все нормальний одяг, який викинули. Мабуть, якесь місце звільнили. От, наприклад, воно все було так гарно спаковано. Дівчинка після 6 місяців, дитячі речі. Ціла купа. Ціла купа одягу, зимових речей. Виглядають вони нормальними. От курточка Timberland. Ціла купа. На днях має приїхати вантажівка і забрати цей мусорний контейнер. А ще хтось згноїв цілу купу борошна. Це мішки з борошном. Хтось вчасно не відвіз до місця. Тепер це просто все йде на викид.